З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Державному архіві Хмельницької області працює Людмила Журба, обіймає посаду реставраторки. Нині ж показує останні завершені роботи, які належать до Національного архівного фонду. Серед них план земель селища Лабуня тисяча дев'ятсот шостого року.
Над цією картою ми працювали трошки менше місяця. Вона так само грибкова вся. Обробляємо полідезом, консервуємо, очищаємо від пилу, від грибкових спорів, ватка, на ватку полідез, протираємо все. Якщо є дуже ушкодження, ми ще закріпляємо папіром.
Серед картографічних документів план Заславського повіту тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року та план частини села Микулин Шепетівського району, датований тисяча вісімсот сімдесят першим роком.
Ці картографічні матеріали відображають ділянки земельні, які були в тій чи іншій власності, і стосуються так званого чиншового права. От. Чиншове право – це вид земельної власності, при якій фактичному власнику чиншовику належало право розпорядження, от, власності, користування земельної ділянки, а юридичному лише право на постійний оброк або чинш. І у нас на сьогоднішній день в Державному архіві зберігається дев'ять фондів, які стосуються, власне, таких структур, як в чиншових справах присутстві. Це структури були створені в середині дев'ятнадцятого століття, проіснували до початку двадцятого століття.
Олександр Войтович каже, цей архівний документ, якому понад сто п'ятдесят років, окреслює межі поміщицьких володінь, населених пунктів та шляхи сполучення.
Весь масив документів так званих давніх актів, раніше вони називались до радянського періоду, прибув до нас на початку двохтисячних років, після пожежі дві тисячі третього року в Кам'янець-Подільському міському архіві, ось, на постійне зберігання державне в Державний архів Хмельницької області.
Ці карти хмельничани та гості міста можуть переглянути в читальній залі обласного архіву або ж ознайомитися з ними в онлайн-форматі. Наразі відреставровано більше шести відсотків від загальної кількості пошкоджених справ після пожежі у Кам'янець-Подільському архіві. Аби повністю завершити роботи, необхідно понад двісті років, каже Олександр Войтович.
Це дуже скрупульозний процес, ось, і він потребує і фаховості, і відповідної кількості штатних реставраторів, працівників. Тому ми рухаємося в цьому плані, але дійсно темпи хотілося б нам трошки підвищити. От, за можливості ми будемо це робити.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року у реставраційній майстерні архіву вдалося відновити понад п'ять тисяч аркушів та ручну дезінфекцію майже трьохсот аркушів архівних документів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.